Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі наші спільночани, молільники, браття, сестри, всі, хто сьогодні з такою великою вірою і великою наснагою збирається на спільну молитву. Хвала Богові, нашим воїнам, захисникам, захисницям, які роблять все, щоб ми з вами могли бачити, чути, слухати, розуміти, відчувати, жити, жити тою такою надією на Боже милосердя, глибокою вірою, великою любов'ю до Творця. Вірити і розуміти, що сьогодні той день, і той день треба прожити достойно, достойно, так, як приказав на те Всевишній. Тому, власне, сьогодні ми маємо понеділок і розпочинаємо новий тиждень, який Господь нам дарує. В цьому тижні розпочинаємо із того, що Церква Христова дає нам пригадування і свято маленьке, нехай буде полілейне свято, але свято, яке дає нам апостол Тома, де ми пригадуємо його особу, де ми пригадуємо його слова: «Поки не побачу, доти не повірю, поки не вкладу руки своєї в рани Христа. Ніколи не повірю, що Він об'являвся і приходив до вас». А учні йому говорили і стверджували про те, що Ісус прийшов крізь замкнені двері, коли вони були разом в домі Івана Богослова, там, де перебувала Марія, яка після розп'яття і похорону свого сина, коли він воскрес і вознісся на небеса, саме перебувала в домі Івана. І, власне, коли в другий раз Христос прийшов до своїх учнів і апостолів, там перебував Тома. Ісус покликав його: «Томо, підійди до мене, не будь невіруючий, а увіруй, вклади свої десниці у мої рани і не сумнівайся». Тома схилив голову перед Богом. Ми, напевне, не можемо зараз моделювати тої історії чи тої ситуації, але ми чули голос, що переповідає нам євангелист апостол Іван, який був свідком тієї події, і апостол Тома промовив тільки декілька слів. Коли побачив Спасителя світу, він сказав: «Господь мій і Бог мій». Сьогодні ми чуємо слова від Христа, який тоді промовив у цьому домі: «Ви щасливі, бо бачите мене, торкаєте, є поруч, ми разом сідаємо до столу, ми проповідуємо, ми приймаємо це як зорово, так і слухово, так і сердечно, розумово. Але, каже, щасливі ті, які не бачили, а увірували, блаженні вони.
Власне, ми повинні усвідомити зараз цю хвилю, що саме та людина, яка не бачила Спасителя візуально, так як бачили ті перші християни, перші люди, перші учні і апостоли, навернені, зцілені, оздоровлені, ми з вами маємо, власне, ото щасливість, то щастя вірувати в Христа, як у Бога, не бачачи Його на свої очі, так як хотів бачити Тома апостол. Власне, тому і Христос говорить: щаслива та людина, яка не бачила, але увірувала. В тому щасті й перебуваємо, бо, проживаючи сьогодні день, ми маємо його прожити надзвичайно достойно. І кожного разу, коли ми усвідомлюємо свою неміч чи свою провину і стараємося, і викорінюємо його, отой гріх з нашого життя, то Господь спалює його вогнем пекельним, і ми більше до нього не повертаємося. І те, хто мене не раз питає: Отче, а якщо я спокутував свою провину, виправився з того гріха, чи Господь спитає мене за цю провину, коли прийде судити живих і мертвих? Кажу вам, не спитає. Через те, що ми викоренили його з свого життя і змінили кардинально, розвернувшись обличчям до Господа. Бо на все прийде час. Не мені коментувати, не мені переконувати, мені молитися. Молитися разом і навертати себе і тих, хто коло мене, каже Господь. Своїм прикладом. Пам'ятайте слова Ісуса, коли Він оздоровляв, зціляв біснуватих, незрячих, хворих, калік, прикутих до ліжка, воскресав, Він дуже часто повторював одну і ту саму фразу. Глядіть, нікому не кажіть. Глядіть, пильнуйте, щоби, бува, чого гіршого вам не стало, коли ви зміните знову протилежно своє життя і, приймаючи благословіння, знехтуєте ним і тим самим впадете ще в більшу провину, з якою, певне, що ради собі не дасте. Він казав про це. Ніколи не казав: іди і розповідай, іди і кажи, хто тобі це зробив, ось я, Ісус, кажи всім, що я такий, я найкращий. Христос так себе не вів. Ніколи. І тому пам'ятаємо про це. Не шукаємо того найкращого, шукаємо завжди, що Господь через наше сумління мені підказує і говорить, як я дам собі раду, чи я зможу видряпатися, виповзти з тої ями бруду, гріха, провини, немочі, спокуси, осудження, чи я дам собі в цьому раду. Тому, власне, сьогодні той Тома невірний каже: Господь мій і Бог мій, і тому Ісус його обіймає і каже: не будь невіруючий, а віруй. І, власне, щасливі ті, які не бачили, або не бачачи, увірували. Тому молюся за кожного з вас. Прошу про молитву за священників, єпископів, прошу про молитву за всі родини, які сьогодні мають дуже тяжкі випробування війни, які залишилися без домівки, які подорожують світом, шукаючи свого пристанища, які втратили своїх дітей, воїнів-героїв, які мають зранене серце, зранену душу. Молимося, щоб Господь зцілив ці рани війни і дав сили нам єднатися і підносити свої руки до Бога і славити Його ім'я. Тому прошу всіх до молитви. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших разом. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро. Наш перший десяток, щира молитва і прослава Господа. Тому дуже прошу всіх, доєднуємося до молитви, запрошуємо на молитву своїх рідних, близьких, ширмо Боже Слово на своїх сторінках і ніколи не стидаємося, що ми є віруючі люди, ми є християни. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молимося наш другий десяток, молитва подяки, молитва благодарення, молитва великої-великої любові до Бога, в якій Він супроводжує нас, а ми, як подячні діти, дякуємо Йому за все. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш третій десяток, наша молитва за наших героїв, захисників, захисниць, щира молитва за поранених, за тих, що в полоні, про повернення додому, за тих, що пропали, і ми не маємо про них чутки і інформації. Нехай вона буде для нас даною. Господи, допоможи віднайти і дай сили прийняти ту новину, яка очікує кожну родину. Дякую щиро всім нашим рідним. Ми з вами. Ми намагаємося знайти слова. Їх не завжди важко, їх не завжди просто знайти.
Ми намагаємося в молитві витерти сльози кожної матері, кожного батька, дружини чи дитини, брата чи сестри. Молимося з вами. Будьте поруч, будьте з нами, будьте на молитві. Ми хочемо бути поруч і хочемо бути в тій помочі, тій, яка вам найбільше потрібна. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва за сім'ї, за родини, за хворих, страждаючих, терплячих, які потребують нашої уваги, потребують нашої опіки, потребують нашої молитви. Молимося щиро за прикутих до ліжка, за оздоровлення лежачих. Молимося за оздоровлення і зцілення незрячих.
тих, що не чують. Молимося щиро за тих, що мають онкохвороби і всякі духовні певні розлади. Є моменти, де дуже є багато прохань від вас про молитву. Дякую Богові за те, що маємо нагоду молитися разом. Помолімося щиро за наших хворих немічних дітей, за молоді подружні пари, які стають до Божого благословення у цей непростий час, за дітонародження для кожного, щоби було продовження роду. Молімося щиро, щоби Господь дав покликання до стану монашого, священичого, покликання до лікування, до навчання. Господи, молимося щиро, вислухай наші молитви і милостиво помилуй. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наша молитва місяця жовтня.
де ми особливо молимося за узалежнених від всяких випробувань. Бо залежність – це дуже-дуже важка неміч і важка провина, з якої дуже тяжко виходити кожному. Молимося у цьому проханні за навернення кожного з нас до Господа, за навернення грішників, праведників, які сьогодні є тим прикладом, щоби в тому наверненні ми стали тими праведниками і були разом з Господом. Молимося за навернення ворогів, за тих, що напастують кожного з нас, щоби прогнати свого життя лукавого і нечестивого. Молімося щиро за всіх, хто сьогодні в подорожі, за всіх, хто в чужині, бо вони часто пишуть і дякують Богові за те, що Господи, Отче, дякуємо, що ви за нас пам'ятаєте в молитві. Молимося всі разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Господи, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на нас і з нами перебуває навіки. Амінь. Любі молільники, хвала Богові, що ми знову мали ту добру нагоду молитися разом. І дякую за ту велику силу Божої мудрості і Божого чуда, яке Господь являє кожного дня. Адже хіба це не чудо? Ми знову сьогодні зустрілися і знову молилися разом. Хочу запросити всіх завтра, є особливий день в католицькій церкві. Завтра з благословінням Святішого Отця мільйони, мільйони дітей будуть молитися на Вервиці за мир у світі і в Україні. І ми долучаємося до цієї молитви, тому що ми теж є тими дітьми Божими, де ми будемо вечором теж о двадцять першій годині офірувати цю молитву за мир у світі і будемо чути голос Святішого Отця. Але так само і в парафії ми збираємося з нашими діточками і будемо приносити ту молитву в одинадцятій годині тридцять хвилин. Ми збираємося в нашій парафіальній спільноті, де ми будемо молитися з дітками наших ліцеїв. О десятій зранку ми збираємося з нашими довір'ятами, де будемо теж молитися вервицю. Тобто я дуже запрошую всіх до спільної молитви. Якщо буде така нагода, десь слідкуйте за моєю сторінкою, то, напевне, Господь дозволить, а Він дозволить, ми зможемо, якщо буде можливість технічна, вийти навіть в онлайн, щоб молитися разом і долучитися до всієї молитви церкви. Тому завтра всі молимося особливо, особливо діти, особливо молодь, запрошую до служіння, до молитви. Також користуюся нагодою, запрошую всіх так само долучатися до молитов на місяць жовтень чи на ці дні, на цей тиждень. І так само маю особливе прохання до тих родин, які моляться вервицю кожного дня, а радше до всіх вас. Є дуже велике прохання від хлопців про вервиці. Ми вже відколи почалася війна, передали дуже багато вервиць для наших хлопців. І не ми одні, а дуже багато людей це робить. І є така потреба. Ми теж цього тижня будемо збиратися на служіння. Певне, що у суботу, думаю, що так, і готуємося приготовляти вервиці. Тому зараз, хто би хотів долучитися до своєї офіри, прошу вас, якщо маєте таку ласку, долучіться, будемо закупляти все потрібне, шнурочки, намистинки, хрестики. Будемо старатися так само продовжити наше служіння у виготовленні вервичок для наших, для наших військових, для наших героїв. Тому, хто має таку ласку, прошу, долучіться. Якщо ви приймете для себе таке рішення, то дуже прошу в своєму повідомленні, повідомте мене про це, І напишіть, що, отче, це моя офіра на приготовлення вервиць для наших героїв і для всіх, хто її потребує і молиться. Тому дуже прошу підтримати таку добру ідею. Це ідея, яка вже триває роками, але все одно вона потребує, знаєте, такої маленької нашої офіри, нашої жертвенності. Чекаю на ваші молитовні наміри, чекаю на ваші допомоги і підтримки потребуючим, бо насправді недавно мав таку нагоду, де ми відвідували одиноких сиріт, де вони є в певному місці перебування. І коли ми спрезентували оті вервички, які приготовили діти, образочки, звичайно, молитвеннички, бачити треба було ці очі. Вони тримали ці вервиці так в руках міцно і ніжно, що насправді сльози наверталися до очі. Тому дякую вам за те, що ви є. Дякую за вашу підтримку. Слава Ісусу Христу!